Здоров'я бажаю! Традиційно короткий звіт про роботу за тиждень, що минув. Ще вісімдесят родин з Херсонщини звернулися для отримання компенсації за пошкодження або знищені російськими обстрілами оселі. Комісії нарахували дев'ять і шість мільйонів гривень виплат для п'ятдесяти восьми сімей, котрі тепер зможуть відремонтувати свої будинки. Від старту реалізації програми загальна сума виплат становить більше ніж один мільярд триста тридцять мільйонів гривень. Допомогою скористалися майже чотири тисячі мешканців регіону. Херсонщина – беззаперечний лідер в розмінуванні серед усіх областей країни. І тільки минулого тижня вибухотехніки обстежили більш ніж три з половиною тисячі гектарів правобережжя. Там виявили і знищили більше тисячі вибухонебезпечних предметів. Над розмінуванням регіону продовжують щодня працювати більше тисячі саперів. І вони вже зробили безпечними сорок шість відсотків території. Підтримка захисників і захисниць, котрі відважно боронять Херсонщину, залишається пріоритетом роботи обласної влади. Передали морпіхам два засоби радіоелектронної боротьби, два мікроавтобуси для підрозділів логістики та авіації, чотири позашляховики для бойового управління та спецпідрозділів, ще два реби і двадцять п'ять ві пі ві-дронів для бійців Національної поліції. Вдячний кожному і кожній, хто міцно стоїть на захисті нашої області, а також тим, хто підтримує українське військо. Перша група з двадцяти співробітників Херсонської ОВА завершила навчання у межах пілотного проєкту з військового вишколу держслужбовців. Тепер вони у разі необхідності зможуть першими стати для один одного не лише колегами, а й побратимами. Фахівці пройшли через десятки годин теоретичних занять і ще більше практичних. Досвідчені інструктори навчали керувати дронами, користуватися різними типами зброї, топографії, медицині, тактиці, інженерній підготовці та багато чому іншому. Спасибі Міністерству оборони та Міністерству внутрішніх справ за допомогу в реалізації цього проєкту. Завдяки ГО «Успішна жінка» та Фонду народонаселення України на Херсонщині працює мобільний центр допомоги врятованим. Спецавтомобіль повністю обладнаний для проведення консультацій і може працювати у найвіддаленіших громадах. Там кваліфіковані спеціалісти надаватимуть соціальну, психологічну, правову та спеціалізовану допомогу. За допомогою можуть звернутися переселенці, люди, які виїхали з зони бойових дій чи окупованих територій, місцеві мешканці та усі, хто потребує підтримки. Це конфіденційно та безоплатно. Національний мультипредметний тест склали майже дві з половиною тисячі випускників з Херсонщини. У підсумку маємо двадцять сім школярів, котрі отримали максимальні двісті балів. Це учні з Херсонської, Каховської, Голопристанської та Мелівської громад, а також одного обласного, е, закладу освіти. Зокрема, із трьох предметів дві сотні балів набрав один школяр, ще четверо з двох. Вітаю учнів із гарним результатом. Знайте, що Херсонщині потрібен кожен і кожна. Енергетики, будівельники, лікарі, вчителі, айтішники, аграрії, інженери.
Та ще десятки інших фахівців. Певен, ви знайдете своє покликання і зможете реалізувати себе вдома. Працюємо далі. Слава Україні!